Більше, чим пекти хліб, я люблю одне – пекти хліб, який ще не пекла раніше. І сьогодні я роблю те, що у мене дуже тривалий час не викликало жодної зацікавленості, а зараз раптом не зрозуміло, звідки вона з'явилась. Роблю цільнозерновий хліб. Використовую рецепт з тієї самої книги, яку неодноразово показувала, Tartine Bread Чада Робертсона. І цей рецепт відрізняється від базового тільки, як ви самі можете здогадатись, пропорцією цільнозернового і звичайного борошна. Тут цільнозернового більше. Цільнозернового борошна в цьому рецепті 70%, і це також впливає на кількість води, яка додається в цей хліб, бо властивості цільнозернового борошна відрізняються від властивостей звичайного пшеничного борошна, яке я використовую на хліб, зокрема тим, що воно краще поглинає воду. Тому цей рецепт відрізняється від звичайного ще й кількістю води. Але по діям і їх послідовностям він абсолютно не відрізняється. Спочатку я поєднала два види борошна, хоч хліб цільнозерновий, але звичайне борошно тут також є, воду і закваску. Потім вмішала сіль, потім зробила 3 чи 4 складання, залишила його на декілька годин бродити в кімнатній температурі, і отак от воно гарно піднялось. Насправді піднялось воно занадто гарно. Бо ще одна відмінність цільнозернового борошна від звичайного в тому, що воно швидше і краще ферментується. Я цей час поки не дуже гарно відчуваю, тому, як я зрозуміла пізніше, я його перетримала. Але загалом тісто виглядає як тісто. Я зробила передформовку, потім роблю фінальну формовку для свого овального кошика. Потім переклала тісто на декілька годин в холодильник і ввечері вже почала його пекти. І на етапі випікання відбувається другий експеримент цього відео. Перший – це те, що я взагалі роблю новий для себе хліб, а другий – це те, що пекла я його на сталі, а не в казані, як роблю це зазвичай. Чого? Бо хочу до неї призвичаїтись і навчитись пекти хліби на сталі, щоб вони розкривались так само гарно, як і в казані, бо на сталі можна спекти одразу два хліба, і бо я дуже хочу спекти багети, а багети в казані я не спечу ніяк. Але одразу скажу, що мій перший раз був не надто вдалий, як мінімум, тому що я дуже погано подала пару в духовку, ви побачите пізніше, як це відбулося. Як максимум, бо тісто хоч і виглядає зараз дуже класно, я була дуже задоволена тим, як виглядає заготовка, але все-таки для цільнозернового воно має бути по ходу трошки менш пухким чи що. Але все одно переставляю хліб в духовку, яка грілась якийсь час, і от як я додала пару, яка взагалі нею не стала, власне. Коротше, як ви бачите, вода не почала випаровуватись, тому я так підозрюю, скоринка на хлібі схопилась одразу, і він не розкрився так, як міг би. І після того, як я побачила, який він вийшов, я дуже довго думала, цікаво, чи вийшов би він такий самий в казані. Типу, причиною відсутності пари чи причиною тому, що він перебродив. Цього я вже не дізнаюсь, і це спонукає мене експериментувати знову. Дуже хочу його зробити ще раз, щоб розібратися з цим питанням, тим паче, що вийшов він все одно смачний.